Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, дякую, що зазирнули. В сьогоднішньому відео покажу вам свої придбання, що ж я купила за останні пару тижнів. Ну, це маленька частина буде, бо все якось то не було часу зняти, то я щось вже використовую. Тобто якось так. Вибачайте, що довго мене не було, було різних е, життєвих таких ситуацій. Е, Тож, я повертаюсь потихеньку, буду вам знімати відео. Не знаю, як часто, але постараюся це робити частіше. Тож, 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 почнемо. Почнемо з ось такого шампуня. Дуже подобається мені Гліскур. Вже багато разів вам казала. Придбала нещодавно ось такий відновлюючий шампунь саме. До цього в мене було для фарбованого волосся, для пошкодження, для пошкодженого волосся, тобто Schwarzkopf мені дуже подобається, L'Oreal також. Так, далі взяла вперше ось такий Johnson для свого молодшого сина. Це в нас гель для душу. Я мию і тіло, і для голови, для всього тіла, і також для голови. Запах такий нейтральний, ненав'язливий, дуже класний, подобається. Так, ось такий взяла для себе фірма kallos. Це в нас гель для душу. Дуже такий насичений цитрусовий аромат. Він бюджетний, брала в Шикі за сімдесят гривень без акції. Але я думаю, на мейкапі буде дешевше коштувати. Спробуйте, дійсно дуже економічний, гарно піниться і потім ще на хвилин тридцять дуже сильно пахне цитрусами, дуже приємний, такий, знаєте, літній, навіть я б сказала. І ще один є ось така мініатюра. Брала вперше цю фірму Aveeno. Дуже вона мені сподобалася і планую найближчим часом замовити повнорозмірну пляшку. Приємно пахне таким, знаєте, молочком, якимось таким вершковим, я навіть би сказала, ароматом. Мініатюра, але тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів, але, знаєте, він такий, його досить економічний, досить його трошки треба. Гарно піниться і неймовірно пахне класно. Хочу собі також великому об'єму, в об'ємі придбати. Так, далі взяла на пробу також ось такий Nivea міцелярну воду, мініатюру, бо хотілося щось новеньке спробувати.
Брала Нівею рожеву, начебто там якась була, я вже не пам'ятаю, це давно було. Сподобалося, і ось е, щось новеньке вирішила спробувати. Не пече, немає подразнення, дуже гарно змиває як бюджетну, так і люксову косметику. Вже пробувала, класно. Так, взяла чоловіку ось такий на постійній основі, я вже вам показувала в попередніх відео, це його найулюбленіший дезодорант. Кульковий, саме каже, що найкращий. Так, ось така улюблена паста наша з чоловіком. І я щось іноді новеньке беру, а потім повертаюсь до неї, тому що вона бюджетна, вона класно освіжає, нам подобається. Так, ще ось такі серветки. Це також неодноразово я вам показувала наші улюблені серветки Dada з алое. Дуже гарно пропитані, нема ніякого подразнення, нам підходить. Взяла дві упаковочки. Так, далі йдемо по косметиці. Дуже і дуже я хотіла ось такі креми для рук. Що ж, перший ось такий від Bioderma, тут п'ятдесят мілілітрів. Він е, дуже класно буде для тих, хто не любить одушку в, е, там, в кремах для рук або ж для обличчя. Дуже класна лінійка, е, тому що немає такого, знаєте, різкого запаху. Е, майже навіть, я би сказала, немає запаху. Класний крем для рук цей поглинається, він білий, економічний. І на ранок, якщо ввечері ви нанесете цей крем на руки, на ранок просто як у немовлятки шкіра, у вас будуть руки. Він дуже і дуже мені подобається. А колись обов'язково ще його повторю, бо він класний і недорогий. Так, а ось цей я дуже давно хотіла, і все якось не так, то ціна на нього якась була космічна. І дуже хотіла спробувати цю лінійку, тому що саме цю лінійку я не знайома. Тут у нас йде крем для рук, ось так виглядає. Це Lancome Confort, крем для зволоження та відновлення шкіри рук з екстрактом меду, акації та трояндовою водою. Троянду я тут відчуваю, але вона така делікатна. Є віддушка так, парфюмерна.
Але меду і акації я тут не відчуваю. Також він приємний, але він іде більше, знаєте, такий плотнуватий, більше навіть, чим ось цей. Цей такий також руки напитує добре, немає плівки і також від цього, але цей крем, він йде як, якби такий плотніший. І якщо у вас більше пошкоджені руки, то я вам рекомендую саме ось такий. Якщо сухість така, то цей крем буде наліпший, ніж у цей. Що ще хочу сказати? Має такий трошки рожевий колір. І взагалі я дуже-дуже рада, що нарешті я його собі придбала. Знайшла адекватну ціну на шафі і придбала. Дуже-дуже цьому рада, буду його економити, <laughs> тому що зараз на мейкапі та й на Тіна, на других сайтах він просто якийсь космічних грошей коштує. Так, далі. Далі взяла ось таку мініатюрку крему від Estee Lauder. Скільки тут? сім, напевно, так, сім мілілітрів. Вже скористалась ним, і він мені дуже-дуже подобається. Запах неймовірний, класний, шкіра моя задоволена, дуже гарно поглинається, не залишає плівки на моїй комбінованій шкірі. Що можу ще сказати? Клас! <laughs> Ось і все, що я можу сказати. Хочеться повнорозмірну баночку, але також якось ціни зараз на люксову косметику дуже злетіли. Також брала це на шафі я, мініатюрка, там десь двісті п'ятдесят — двісті гривень за сім мілілітрів. Це антивіковий крем, тобто тридцять — тридцять п'ять плюс. Буде класний. Невеличка дужка є. Що ще можу сказати? Класний. Спробуйте, хто ще не пробував, дуже-дуже він класний. Одні плюси я в ньому бачу. Так, це були всі мої покупочки. Я сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Дякую за перегляд. Буду вдячна за ваше добре слово в коментарях, за вашу підтримку лайком, підписку. Тримаймося. Ми сильні, ми переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Бувайте!